Вітаю, друзі! Що відбувається зараз в Києво-Печерській лаврі після того, як звідти потроху виганяють ченців Російської православної церкви та які цікаві моменти розкрив новий намісник лаври Авраамій про Павла Лебедя, більш відомого як Пашу Мерседеса, колишнього настоятеля лаври від Російської православної церкви, яке вперто називало себе Українською православною церквою Московського патріархату. Отже, двадцять дев'ятого березня дві тисячі двадцять третього року Національний заповідник Києво-Печерська лавра розірвав договір з Російською православною церквою в Україні. Вона мала діючий монастир на території святині. Договір про безоплатне користування будівлями і майном лаври був укладений у липні дві тисячі тринадцятого року, звісно, за часів зрадника Януковича, який все віддавав Росії, починаючи від Криму та Севастополя. Однак у листопаді дві тисячі двадцять другого року священнослужителі, які правили у святині, потрапили в низку скандалів. Спершу, дванадцятого листопада, під час богослужіння церковний хор почав прославляти Росію, і це тоді, коли російські солдати вбивали українців. Священники Московського патріархату відмовлялися хоронити загиблих бійців Збройних сил України, а віряни відкрито казали, що Україна – це недорозуміння, а от Росія – це матушка. А хто з цим не згідний? Звичайно, наркоман або гей. Наприкінці того ж місяця Служба безпеки України провела в лаврі обшуки. На території виявили осіб без документів, громадян Росії, шпигунів-колаборантів, а також ворожу пропагандистську літературу. Р П Ц, Російська православна церква, завжди була розсадником антиукраїнських диверсій, антиукраїнської пропаганди, антидержавної діяльності і прихиль, прихистком для всяких шпигунів, колаборантів та зрадників. Ось, також була виявлена велика сума грошей. Пізніше проти тодішнього намісника лаври Павла Лебедя, більш відомого як Паші Мерседеса, запровадили санкції та порушили кримінальні справи. Він вітав окупацію Херсону російськими військами і не тільки. Враховуючи це, в Міністерстві культури та інформаційної політики створили міжвідомчу робочу групу, яка і постановила розірвати договір. Тимчасово виконуючим обов'язків намісника лаври, глава Православної церкви України П Ц У Епіфаній призначив архімандрита Авраамія. Авраамій перейшов з Р П Ц до П Ц У, з Російської православної церкви до Православної церкви України. Авраамій отримав духовну освіту і прийняв сан диякона, а пізніше священника. Починав з низів.
Далі спогади настоятеля Авраамія про Р П Ц та Пашу Мерседеса та їх вірян. Вперше з Павлом Лебедем Мерседесом познайомився у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Тоді Авраамій вступив на службу до Києво-Печерської лаври, тому мав отримати дозвіл намісника. У нас була тривала розмова, каже архімандрит. З перших днів митрополит бачив, що я проукраїнська людина своєю позицією та своєю думкою. Тому неохоче він мене прийняв у братію лаври, але коли це сталося, я зрозумів, що буде непросто з моїми поглядами. Усі знають, що до проукраїнських ченців тут ставилися зверхньо, вважаючи, що займаються не тим вони, чим потрібно. Але кожен із них – громадянин країни, у якій він проживає, за яку має молитися. Тут усе інакше, бо моляться за богохранімою страну нашу, а от за яку? Таких питань, що породжують сумніви, було надзвичайно багато. У лаврі ми пережили ковід і вже тоді спостерігали байдужість колишнього намісника. Він запевняв, що не треба слухати лікарів і все буде добре. Проводять служби російською мовою навіть зараз. Це старослов'янська, але з російським ізводом, а є ж київський ізвод, український. Вони служать тією мовою, якою Петро Перший провів реформу, тобто русифікованою. Початок повномасштабного вторгнення остаточно підштовхнув Авраамія до радикальних змін. Він перейшов до П Ц У. Я не можу служити тим людям, які зацікавлені і працюють на стороні агресора, заявив. Заяви колишнього намісника Паші Мерседеса мене збентежили ще більше. Були настанови, коли Росія напала на Україну, то він казав, потрібно перечекати три-чотири дні і все буде добре. Прийдуть наші, ну, наші, ясно, російські війська. Коли щось пішло не за планом, тобто Київ за три дні не впав, то почали на ходу перевзуватися, щоб Ес Бе У за шкварки не взяли й показувати, як люблять Україну та армію. Хоча насправді зовсім не так. Таким людям не місце в загальноукраїнській святині. Вони до сьогоднішнього дня чекають на них, росіян. Сидять в розкішних садибах, шкіряних кріслах і розказують, що вони мученики, що вони за віру, а насправді за російські гроші. Розповідали, що в П Ц У нічого не вийде, що у Верхній Лаврі немає людей, але з кожною неділею приходить все більше та більше вірян, і це молоді й активні люди, що говорить про розквіт. Як казав митрополит Епіфаній, наша церква відкрита для всіх. Багато ченців Києво-Печерської лаври готові перейти в П Ц У, однак за ними ведуть посилений контроль, адже перехід похитне віру до Московського патріархату. Навіть коли Авраамій уже знаходиться в юрисдикції П Ц У, все одно отримує погрози від Павла Лебедя. То уявіть собі, що відбувається з монахами. Знаємо, що він монахів викликає до себе у Вороньків, село на Київщині, де знаходиться маєток Павла Лебедя, Паші Мерседеса, на розмову. Ну і, звичайно, що здогадатися неважко, про що вони там розмовляють. От. З колишньої резиденції митрополита Онуфрія представники Московського патріархату, коли драпали, вивезли всі меблі, ікони та навіть зняли освітлення. Триповерхова будівля розташована в Нижній лаврі. Там була сауна, кімната для переговорів та трапезна. Нічого нового, дивно, що розетки та унітази не винесли. Також у резиденції розташовані приміщення, у яких раніше відбувався священний синод Московського патріархату. Та каже Авраамій, зачитували молитви за російських військовополонених. Ось. Ну, власне, коли почалося вторгнення, архімандрит на початку Великої війни прочитав у своїй келії молитву українською мовою і поділився цим на сторінці у Фейсбук. Колишнього намісника Пашу Мерседеса це дуже зачепило, згадую. Він зателефонував і сказав: тобою займуться певні люди. Тоді зрозумів Авраамій, що не може бути в монастирі, де є підтримка ворога. Для нього це було страшно, тому почав шукати шляхи, як долучитися до П Ц У. В цій церкві він знайшов спасіння для своєї душі і говорить про справжні в наш час речі. Тож я радий, що хай не повністю, але все ж таки лавра вернулася Україні.